Сьогодні з вами ми продовжуємо розглядати тему резильєнтності та її розвитку. Резильєнтність спирається на ресурси особистості – зовнішні та внутрішні. Ресурси особистості – це всі ті життєві опори, які знаходяться в розпорядженні людини і дозволяють їй забезпечувати свої основні потреби. Зовнішні ресурси – це матеріальні цінності, соціальні статуси, ролі та соціальні зв'язки, що забезпечують підтримку соціуму, допомагають людині зовні. Внутрішні ресурси – це психічний, особистісний потенціал, це характер, це навички людини, які допомагають зсередини. Як ми зазначали, коли у людини вистачає психічних та фізичних ресурсів, то в кризі будуть сили піддати сумніву картину світу і мати імпульс для зростання та переходу на наступний рівень. Ресурси вичерпуються, але вони ж і відновлюються. Ресурси можна і необхідно збагачувати та збільшувати.